Всім привіт! Ви на каналі IgroDana, і сьогодні буде відео від нуба до про. Я собі для цього створила вже інший аккаунт, і, можливо, я вже буду грати на цьому аккаунті, а не на оригінальному. І вибачте, якщо я трохи вже тут прокачана, тому у мене 93 ігора, тому що я була далі це записувала відео, і у мене це не сохранилося відео, і я заново це роблю. Так що я трохи прокачана тут. У мене всіх персонажів нема, нічого не відкрито. І я кажу, прокачалася ще було тоді. Але це не записалося було. <clears throat> Я спочатку буду збирати 500, щоб купити тішу, і моя місія тут, ну, хоч одного мейна купити. Хоч одного. Але я не буду це записувати, як я там роблю машину, зразу, коли я буду робити вже готову, і не буду знімати, як записую, як тікаю від монстрів, від твістедів, вибачте. Ну, коротше, зразу як я заповнюю машини і все. Ну, а я вже в ліфті. Чекаємо. Мені би хотілося першого персонажа купити, щоб це було Шелі. Я не знаю чого. Я не знаю. Знайшли першу машину. Перший поверх і вже коні. І слідування за то будуть. Перша машина зроблена. Перший поверх пройдений. І це відео може, якщо щось, бути на пару частин. Ну, це і так і буде на пару частин. Так і буде на пару частин. Знайшла першу машину. Другий поверх пройдений. Я з одним сердечком. Знайшли першу машину.
Третій поверх пройшли. Біда. У мене одно серце. У мене ще тут блекаут. Так що я думаю, я ще до п'ятого не доживу. Я якось чудом пройшла цей поверх. Найкрась сердечко дали. Я тепер дуже сильно надіюся на якогось хоч мейна. Мені здається, ніякого мейна не буде, бо перша машина. Ой, п'ятий поверх пройдений. Надіюся, хоч і на шостому будуть мейни. Ех, ніякого мейна нема. Зато є креветка. Перша машина. Прийшли шостий поверх. Дали серце. Хоч би мейн, хоч би мейн. Мейна вроді би нема. Ну, це напевно точно. Перша машина. Сьомий поверх пройшли. І продається пластир. Хоч би мейн. Напевно, мейна нема. Або є? А, ні, нема. Перша машинка.
Восьмий поверх пройшли. Хоч би мейн, хоч би мейн. Перша машина. Ех, мене вбили. Персонажа поки що не вдасться купити. Перезаходимо дивитися, що у нас вийшло. Я вже перезайшла, дивимося. 389 іхор. Можу купити тільки Бокстена і креветку. Нам потрібна тепер Тіша. І ось так. Бокстен 19%, Братні 7%, Коні 6%, Космос 7%. Ну, Фін 9, коротше. Ось так. І поки тут нічого нема. До другої частини.